Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися ось такими красунями, які в мене розцвіли. Це ампельна клубнева бегонія. У мене є таких дві. Можете бачити, тут друга. І що значить ампельна, що її квіточки дивляться всі вниз і так звисають гарно. Це сорт Пендула Каскад White. Ось у мене є ще бегонія, вона зараз ще не розцвіла, правда, але її стан тиждень назад був набагато гірший. Вона погано розвивалась, взагалі перестала рости, хоча висаджені всі мої бегонії в один день. Краще почали розвиватися білі мої бегонії ампельні, і вони якось дуже швидко розвивались, а ця зовсім перестала розвиватися. Не скажу, що вона не росла, вона росла, але щось дуже погано. От зараз ще покажу ще мої бегонії. Ось ще ось така є. Вона ще менша. І третя. Ось ще одна бегонія. Ця бегонія також ще, ще да, навіть не зацвітала. І для того, щоб мої бегонії почали рости, я використала добриво Майстер Агро для квітучих рослин. Це добриво має формулу ен пе ка чотирнадцять двадцять один двадцять чотири. За допомогою цього добрива я стимулювала свої бегонії для росту. І розводила я інструкцією, тобто тут п'ять грам препарату на два літри води. Тобто це була чайна ложка, яку я розвела в двох літрах води. І підлила свої бегонії. Підливати їх потрібно раз у сім-десять днів для їхнього гарного розвитку і цвітіння. Сказати за ґрунт, який я зробила для своїх бегоній. Це в мене перегній разом із перлітом, тому що бегонія любить таку е, пушисту землю, тому що в неї маленькі корінці і їй легше, звичайно, рости в такій землі. От і все. Хай, хай ваші бегонії завжди квітнуть і радують вас. Дякую всім за увагу. Зустрінемося!